І, дівчатка, показую вам маленьку такий лайфхак, як узнати, скільки у вас ниток на бобінках. Ось у нас бобінка. Пуста важить нуль сімдесят сім грама. А ось вісім метрів ниточки. Це я тільки що зняла. Ось, бачите, все це етикеточки зняли. Значить, вісім метрів у нас важить два шістдесят три разом з бобінкою. Так, два шістдесят три з бобінкою. А без бобінки у нас, зараз ми дивіться. Так, грам вісімдесят чотири у нас важить вісім метрів. Розділити на вісім, і ми розуміємо, що метр нуль двадцять три грама. І тепер ви собі можете свої залишки брати. От, ну, якщо у вас є веси, веси, то ви розумієте, собі зважите, і ви, скільки у вас у бобінки ви можете зразу, щоб не перематувати кожен раз. Ви просто собі зважили, знаєте, що метр нуль двадцять три грама. І так собі будете використовувати.